У Коцюбинському презентували ескізний проект організації території регіонального ландшафтного парку «Біличанський». Фахівці науково-дослідного і проектного інституту містобудування працювали протягом п'яти місяців. Вивчали ландшафти, флору, фауну та пам'ятні місця Біличанського лісу. Результатом цієї роботи вже за кілька років може стати один із найкрасивіших регіональних парків України.
Тут є дивні речі, тут дивний тваринний, рослинний світ в цьому лісі. Тут є території, які історичні території, які в <clears throat> воєнні роки дійсно були задіяні для того, щоб Київ отримував, тримав оборону. <clears throat> Ми маємо тут можливості для розвитку спорту, розвитку рекреацій, розвитку науково-дослідної роботи.
Масштабна проведена робота, дослідницька, пошукова робота, виявлені історичні пам'ятки, пам'ятки природи. І це все узагальнено, зоновано, де може бути зона людського відпочинку, де людська нога не має ступати, тільки для науковців, де тварини. Тобто надзвичайно цікавий проект, надзвичайно серйозна наукова, пошукова, аналітична робота, яка має лягти в основу подальшого руху в цьому питанні, результатом чого має бути регіональний ландшафтний парк в межах національного парку.
Під час досліджень вчені відзначили унікальний мікроклімат. Ландшафт території дозволяє організовувати зони як для спокійного відпочинку, так і для екстремального. Проєктанти передбачили там мотузковий парк, пляжну зону біля озера, кемпінг, байк-парк і навіть науковий еколого-просвітницький центр.
Це абсолютна перлина. Такої перлини в складі е, Голосіївського національного парку немає. Тут ви ж бачили, який тваринний світ, тут лосі, тут козулі, тут кабани, тут рельєф абсолютно унікальний.
Ініціювала та профінансувала розробку проекту Ірпінська міська рада. Спонукала до цього абсолютна бездіяльність державних структур, які сьогодні офіційно відповідають за збереження Біличанського лісу.
За три года полных, с момента, как Турчинов подписал указ о нацпарке, ничего не сделано совершенно. Мало сегодня, сегодня Плешко со сцены зачитывал несколько раз для людей, которые не услышали, что было отказано во всем финансировании, что с Киева, что с министерства и так далее. То есть это все фейк, лес рубается. Выступал сегодня директор Святошинского лесного хозяйства, говорит, что мы с шестнадцатого года тотально не рубим. А как же три года до этого? То есть человек не, даже не говорит о том, что ой, это не были вырубки. Они были, и он не опровергает это.
На жаль, запропонована ідея парку не знайшла підтримки Коцюбинського селищного голови.
Наприкінці презентації Ольга Матюшина взялася виганяти науковців із місцевого будинку культури. Сама ж голова, як і її команда, багато говорячи про збереження лісу, не зробили у цьому плані жодного реального кроку. Тепер ескізний проект регіонального ландшафтного парку «Біличанський» буде надіслано адміністрації нацпарку «Голосіївський» і до Міністерства екології та природних ресурсів України. Приірпіння чекає на підтримку такої ініціативи. Фінансування планують шукати у європейських грантових програмах.